Щось нема нікого. О. Хтось підключився. Всім привіт. Напишіть, як звук, як зв'язок, чим займаєтесь. Так. Ну, ми сіємось. Сьогодні щось повітряних тривог дуже багато. Та й вчора, вчора ще більше було, але сьогодні до обіду нормально було. Після обіду не дають сіятись. Вже останнє поле. Останнє поле і не можемо його ніяк досіяти сто гектарів. Так, перший коментар. Клименко, привіт. Точимо та ріжемо шестерні. Е, токарите, наверное, чи що? <laughs> Шестерні то хорошо, то хорошо, що в нас робляться. Так. Хто є? Сьогодні радість у нас в господарстві. Сьогодні отримали допомогу від USAID Agro. Сьогодні отримали кукурузу. Кукурузу по двадцять п'ять мішків на ФОПа. Ну, то есть нам хватить і посіятись, і ще й, і ще й трішки залишиться. Короче, класно. Правда, що ФАО там е, великувате в той кукурузи, хтось там возмущався ще. О, кукуруза Декалб, ну, то есть Монсанто Декалб, то дуже класно. О, набагато, о, просто, набагато, ну, помагає, короче, це, що вони дають. Так би там кукурузи мішок, скільки там, сім чи вісім тисяч стоїть. На гектар виходить десь там по п'ять тисяч по висівмату.
То дуже допомагає. Це що допомога від американського народу. І ще я подав заявку на до-, цю дотацію, чи допомогу, чи субсидію на гектар. Но подав тільки я від свого ФОПу подав. Ну, будемо чекати, може щось і пришлють. Надію, що щось пришлють. Ну, надію, що буде по-справедливому, не як в двадцять другому році чи в двадцять третьому. Тих, в кого була війна, е, дійсно там, ну, були, е, якби ближче до фронту, е, в кого там, ну, техніка, е, погоріла, там і нічого не дали, а тим областям, які там, ну, були, можна сказати, не, навіть не велися воєнні дії, нічого, ну, подавали по три тисячі на гектар. Ну, якось обідно було, знаєте. Надіюсь, тим, хто дійсно щас, е, ну, нуждається там, прифронтові областя чи ці регіони, я надіюсь, що їм дадуть. Так що розкажіть, що там, а як. Бачу, о, пшеничка у нас на фоні, гляньте, як зеленіє наша пшеничка. А вона хоч після семи міліметрів поправилась трішки, а то взагалі було, ну, страшно дивитися. І оце після дощу, блін, реально за пару днів наросло, я не знаю, сантиметрів десять точно наросло на пшениці <laughs> після дощику. Так що, що, сіємось. Сіємось зараз, теж взяв на пробу. Сьогодні зранку Мічиган сіяли сінгентовський, е, Дієго теж на пробу зараз взяли, сіємось. І вчора сіяли піонери сто тридцятий, сто сімдесятий і сто сорок шостий піонерчик. Пшеничка, гляньте, який фон красивий. Щоб по звуку напишіть, все нормально чи ні. Напишіть, звук чути, видно, все нормально чи... Так, давайте, може, вам покажу, як у нас проводиться посів. Опа. Трактор їде, все сіється, пилюгака стоїть, пилюжака капець стоїть. Реально дощу вже давненько не було. По висіву дев'яносто два відсотки показує. Мені кажеться, що пилюка залітає багато в датчики. Так.
Скоро вже брат приїде, мене поміняє. Я проїдусь по полям, може, сходи подивлюсь. Уже отримали сходи кукурудзи. В принципі, по тому, що я бачив, то класно посіяла сівалка, я дуже довольний сівалкою. Е, і соняшник в цьому році поставив диски там з меншою е, дірочкою. То в цьому році дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять відсотків соняшник показувало висів. дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. Так, Агромакс, привіт. Привіт. Е, все добре чути, коли ви сою будете сіяти. Олександр Гончаренко. О, привіт. Е, в Сахновщину, <laughs> чи, чи під Сахновщину, не знаю, десь там. Е, та ось досіваємо останні двадцять гектарів соняшника ось на цьому полі. Потім е, огороди кукурузи треба досіяти. Коротше, досіваємо огороди кукурузи чи соняшника в нашу хвату. І одразу травимо сою і в цей же день і сіємо. Вже все на поготові. Ну, єдине, що сівалку треба достати. Трішки переобладнати її. Я думаю, будемо сіяти. Вже протруйник, протруйник привезли е, Кортевовський Тібарі будемо в цьому році протруювати. І, можливо, ще другий там. Інокулянт теж взяв рідкий. Ну, все по старій схемі, трошки протруйник поміняв. Е, так, самому кращому фермеру вдалої роботи і стріму. Дякую, приємно. World Cinema написав. Так, в Агромакс у мене висів дев'яносто дев'ять кілометрів, тринадцять п'ятнадцять сонях. Ну, тринадцять п'ятнадцять це кілометрів, я так зрозумів. Та щось я очкую. Я в тому году вообще дев'ять кілометрів сіяв. В цьому году одинадцять дав. Ну, так рився в землі. То розкладка класна. Кстати, зараз, може, поїду на поле. Хочу подивитися, я там вносив на п'ятий день е, ґрунтовий і е, гліфосат. То чи як він там пережив нормально, бо він так швидко в цьому році вообще швидко лізе все, швидко стартує. Ну, земля прогріта класно. І визрівша земля. Ну, от. Так що подивимося зараз. Не знаю, у мене, я ж кажу, на одному полі там я засипав е, з демополя з мітки, показувало дев'яносто дев'ять відсотків. Зараз засипав сонях красивий, кругленький, красивенький, щось показує, ну, я ж кажу, дев'яносто два відсотки. Чи пилюка в датчики летить, чи я не знаю, чи, чи щось не то, коротше. Чи він і правду може так сіє, чи вона. Я не думаю. Так що, по идее, должно все быть классно. Но по кукурузе вообще раскладка там, а, раскладка офигенна була. По кукурузе стабільно дев'яносто дев'ять показує. <laughs> Зараз дев'яносто три показує, не знаю, от деякі банки там то втора, то п'ята, там як наче починає щось оце е, повзать. Так, що там ще розказуєте? Макс, ти вже відсіявся чи ні? Ріпак уже вніс, фунгіцид, інсектицид, бо я ось думаю, думаю, ось е, з ґрунтовими і з гліфосатами розберусь уже. І будемо вносити це Біскаю взяв і Амістар Екстра по, по твоїй рекомендації. Тим більше в мене там Амістар оставався трішки з минулого року. Ну, а Біскаю еле нашов, не еле нашов, а просто підшукав все-таки. Бо в тому році в мене був в стрючку все-таки заліз этот, е, була лічинка. Коротше, в цьому році вже не хочу ризикувати. Е, їздив на ріпак, дивився. Ну, класний стрючок, ну тільки я не знаю, у мене якийсь він низькуватий, не знаю. Десь, десь може, ну, по груди самий високий, а так, хто його знає. Ну, представ... приїжджав представник Олександр з Кортеви, то казав, що в Піонера, ну, типа, якісь карликові гібриди. Ну, тобто вони не ростуть там по два метри чи по півтора. А, все, ти не поняв, три ка ве тринадцять п'ятнадцять, точність дев'яносто дев'ять, швидкість десять. А, все, поняв, поняв. У мене ка ве зараз тридцять показує. ка ве це, я так розумію, розкладка чи ні? Поправ мене. Точність дев'яносто дев'ять, швидкість дев'ять, я поняв. Тепер поняв. В цьому плану, е, World Cinema пише, в цьому році плануєте якісь покупки по техніці чи по агрегатам? Ні, за комбайн ще повинні, треба за комбайн дорозплачуватись, там осталась четвертинка. То розплатимося і, і так, долги всі позакривати, в цьому році не хочемо. Е, дуже надо, що перше надо, що горить, це, не знаю, наверное, причіп на манчика, тому що, ну, реальна робота на нього є, по, навіть по своїм об'ємам є робота на нього, є куди возити, возити недалеко, а причіпа нормального немає. Є камазовський, є не самосвальний. І оце е, причіпчик би хорошенький, звісно, було б класно. Самосвальчика такого, щоб, ну, щоб брав нормально. І соняшника, щоб, щоб із поля возити, помагав там. Оце причіп, наверное, сама більше у нас зараз така. Ну, це реальна покупка, яка зараз би заробляла гроші, не стояла б, знаєте, там під навісом. Це така покупка треба.
Ну, не знаю, в цьому році, мабуть, ні, бо долгів до хера, я ж кажу. І за комбайн розрахуватись треба. Ну і плюс по добривам треба трошки підігнати поля, поля підкинути ще більше добрив на слідуючий рік. Так, е, Саша пише, як вам трактор після ремонтів? Та нічого, працює, в принципі, нормально. Ну, великої нагрузки так особо не давали йому. Е, що працює. Працює, як і до ремонту, все нормально. Е, по, ну, там, прибавки мощності великої я, ну, поки що не замітив. А камазовський причіп переробити як вам треба, не буде дешевше? Е, та ну, камазовський причіп — це камазовський причіп. Е, по-перше, ну, самосвал його переробити, дивіться, ну, переробимо самосвала, а ося, ресори. Ну це ж все там сама херня останеться. Ну, це не прицеп для мана, для такого. Для такого мана, щоб він е, поїхав кудись і не потрапив під перегрузи, наш причіп брав, ну, багатенько так, е, нагрузки на себе. Ну, основну нагрузку буде причіп брати. А сама машина багато не возьме. Так що е, ну, причіп треба, щоб був об'ємний. Об'ємний. По соняшнику, в принципі, возити можна буде. То ну, цей причіп не переробиш е, в щось нормальне. А переробити причіп зараз теж, ну, нормальні гроші буде стоїти, навіть цей. Так що, якщо вкладуватись, то вкладуватись вже в нормальний, на подушках, е, на осях нормальних, на резині на нормальній. Ну, коротше, вкладуватись, якщо то, то по-нормальному. З цього, ну, з говна пулю не зробиш уже. Так що, ні, не варіант. Е, Салам, на автопілоті работаєш? Да, на автопілоті, звісно. Якби ще е, деякі сусіди наші не запускали ракети і не мішали нам взагалі жити, було б е, добре. То було б все дуже класно, якби не лізли, а займались би своєю, своєю справою, своїми ділами. Так що отак нормально все. Працюємо. Так, да, оце по, я ж кажу, перша така покупка, що говорю, зараз просто ми сьогодні виво- довивозимо кукурудзу, остатки там, е, по ціні, по-моєму, п'ять тисяч уже по еф три, ну, по безнал, по, ну, на ФОП гроші, без П Д В.
То, ну, прикольно виходить, в принципі, нор- нормально виходить і возити. Просто причіп, що двадцять кілометрів тут їхати чи вісімнадцять, ну без причіпа їздити. А ви з якої області? Ми з Харківської області, Лозівський район. Лозівський район зараз. Раніше був Первомайський. Раніше, а, я не знаю, по-моєму, по-моєму, вже й Первомайського немає е, міста. По-моєму, буде Златопіль місто. Вроді би так. Чи як? Та, по-моєму, Златопіль щось там іде. А ну виправте, може, є хто з місна. Ну, не знаю, Первомайський мені не дуже подобається. Е, так що, може, і перейменують, я за перейменування. Не знаю, хто як, я за, за перейменування. Я хочу, щоб перейменували. Бо цих Первомайський, воно таке. Ну, мені не подобається назва. Так, Агромакс. Сусіди нехороші люди, пише. <laughs> Та, звісно, да, є таке. Е, є таке. Ну нічого, прорвемося. Е, пережили коронавірус, переживемо і це. Нашестя. Я ж кажу. Так, ну що, сіємо по класиці, по рихленню. Блін, ну класно, вирівняли поле. Е, М Т З, кстати, зараз все-таки культиватор, може повне, хто що ми придбали, оцей вепер, чи як його називають, від, е, коротше, жовт, оранжево-чорний. Щось у нього і названня таке немає. Та, мабуть, вепер. Е, він зараз гоне всі площі, оце цю площу прогнав тут сто гектарів. Е, і зараз площу сто сорок гектарів буде під сою. Е, буде теж він усе гнати. В принципі, непогано виходить. Бур'янчик зрізає, вирівнює, каточком притрамбовує. Так що вдала покупка була. Ну, якби трактор цей не напрягає зараз. Ми сіємо, ну, виходить непогано. Сіємо, не перечіпляємося. Так що вдала покупка була оцей культиватор. Ну, просто він, виходить, як тоді ми е, тридцять чи п'ятдесят відсотків збросили до війни, е, оплатили, а потім уже війна почалася, і ми думаємо, ну що, типа, що робити? Все, чи доплачувати за цей культиватор, чи не доплачувати. Він тоді стоїв, по-моєму, сто двадцять тисяч до війни. Ну, ми по цій ціні, виходить, його і докупили, половину ще збросили. Уже, ну як тоді ніхто не знав, що робити, що і як тоді, це перший рік, ну це ж був.
То, звісно, було важко, але все-таки купили цей культиватор, ну не знаю, виручає, виручає потихеньку. Е, МТЗюк теж гоне, оце все пакет, був трактор поломаний, е, то гнали все цим культиватором. Так що працює. Це сусіди епідемія ціла, а не вірус. Та є таке, да. <laughs> Як ото зомбі, зомбі пруть, знаєте, а ото ми як захищаємось. Так, збираємось виїжджати вносити інсектицид і фунгіцид на ріпак сьогодні ввечері. Зрозумів. Та я ж кажу, теж планував так. Дивлюсь, е, в цьому році дуже рано всі культури починають там і цвісти, і колос починає пшениця, ну, рано викидувати. У нас ще, правда, що не викидує, бо я її рострегулятором е, підтормозив. Не знаю, наверное, наверное, це й хорошо, бо вологи немає. Е, уже в пшениці, ну, вологи пшениці немає. Якщо тут на чистих полях ще вона є, то там вологи реально вже немає. десять сантиметрів копаєшся, ну, вологи я не бачу. І то я її притормозив рострегулятором, мені кажеться, мені кажеться, вгадав. Не знаю, по врожайності подивимося. І вона зараз сидить, е, ось деякі тільки починають викидувати флаговий лист, е, ранні пшениці вже викидують там, ну, а оця пізня пшениця етана, е, яка нам дуже подобається, то вона тільки під флаг і ось флаг на виході. Так що вона ще сидить. Е, якби зараз дощик пролив, я думаю, вона вистрілила б класно, тому що, ну, ми внесли касу двісті кілограм аплікатором. І я бачу, що той кас просто, ну, подіяв, подіяв частково, дуже частково. Так, зараз роз- розвернемось, почитаємо. А напишіть, хто в цьому році кукурудзу як додавали чи убавляли, бо щось е, з осені всі кричали, та кукурудзу цю сіять ніхто не буде, нафіг вона здалась та кукурудза. Осінню всі кричали. Весною тут повиїжджали, дивлюсь по сусідам, понасівали кукурузи. Ну, не мої сусіди кричали, не будемо. Вообще по ютубу я дивився, всі кричали, не будемо кукурузу сіяти. Весною повиїжджали, понасівали кукурузи, по крайней мере, в нашому регіоні. Дуже багато. І ми теж підбавили е, площ. Ну, в цьому році, я ж кажу, кукуруза ось, ну, десь в середньому вісім тонн дала, там вісім, може дев'ять тонн дала. Сухої, сухої, з вологою тринадцять. О, бачите, Агромакс посіяв шістдесят п'ять е, грам кукурузи посіяв. <laughs> Посіяв шістдесят п'ять гектар кукурузи, Макс. Ну, правильно, правильно.